Як справи? Все добре. Все добре.
Кожен ранок старшої медичної сестри цього дитсадка Валентини Можарівської розпочинається із візиту на кухню. Контролює, каже, процес приготування їжі.
Питаю, як у дівчат справи, як проходить приготування їжі. Іду по групах, дивлюсь санітарний стан, відмічаю присутність дітей, а потім складаємо меню.
Говорить, саме організація харчування займає найбільше сил та часу.
Много овочів, фруктів, соки і м'ясні продукти, свинина, яловичина. Слідкуємо за якісними продуктами, постачанням якісних продуктів, їх зберіганням і сроком реалізації.
Основний обов'язок, каже, слідкувати за здоров'ям дітей.
Може, живіт болить, може, горло болить, десь вдарився, синець є.
Жінка працююча пенсіонерка. Каже, нині її зарплатня після сплати податків становить 6200 гривень.
Жити на таку зарплатню, <laughs> то, звичайно, не вистачало. На ліки треба, на харчування, виплату комунальних послуг.
Нині дошкільний заклад освіти номер 2 «Сонечко» відвідує 135 дітей, говорить його завідувачка Світлана Ховайба. Свою роботу з дітьми вважає цілодобовою.
Дійсно нелегко. Це з 8 години до 5, до 6 100%, тому що поки працює заклад, поки є потреба керівника, починаючи від життя та здоров'я діток, наповнюваності закладу, так і за харчоблок, так і штатний комплектованість закладу.
Говорить, у галузі дошкільної освіти працює 19 років. За цей час гідної зарплатні не отримувала, втім покинути роботу не наважувалася.
Я нікуди не думала йти, тому що я люблю дуже дітей. І працюю в цьому закладі, і також до цього часу, до цієї керівної посади працювала в дошкіллі, тому що дійсно люблю я діток, люблю спілкування. Вони надихають, вони надають сили.
Каже, нині її зарплатня з урахуванням оподаткування становить 14 тисяч гривень.
На мою думку, це малувата заробітна плата, тому хотілося б більшої. Ну, на сьогоднішній проміжутковий мінімум і з усіма цінами, і з усім тим, що відбувається в Україні, то, звичайно, її не вистачає.
Програма для стимулювання і підтримки працівників дошкільної освіти в місті діє з 2022 року, говорить заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
30% до посадового окладу з 2019 року отримують всі вихователі міста. Збільшену заробітну плату отримують кухарі дошкільних навчальних закладів міста Черкаси. Введені також додаткові стимулюючі виплати, а саме оздоровчі, для всіх технічних працівників.
Каже, 23 жовтня 2024 року на сесії міської ради було ухвалено рішення про запровадження доплат для медичних сестер та завідувачів закладів дошкільної освіти з 1 січня 2025-го.
Медичні працівники загалом будуть отримувати більше 8 тисяч.
Це не суттєве збільшення, але це збільшення майже відсотків на 25-30. Керівник закладу дошкільної освіти тепер буде отримувати в межах 20 тисяч гривень. Це суми не ті, які б хотілося, але нам було важливо розпочати процес і показати, що ми починаємо його рухати в якусь сторону.
Додає, у планах також підвищити зарплатню помічникам вихователів.
Це значима сума, і я впевнена, що всім керівникам це всі радіють, щасливі.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.